Гарна новина для ветеранів та членів їхніх родин. 5 вересня розпочався прийом заявок у межах програми фінансування ветеранського бізнесу.
Усі деталі програми дізнаємося зараз із перших, так би мовити, рук від виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Наталії Калмикової.
Я зустрічаю. Наталю, добрий ранок.
Добрий.
Будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго.
Рада вас бачити. Дякую, що завітали, що знайшли час.
Навзаєм. Дякую.
Ну, розкажіть, будь ласка, Наталю, одразу, в чому суть, в чому цінність фінансування ветеранського бізнесу?
Сідайте в крісло.
Ну, насправді, ця цінність полягає не лише в тому, що ми фінансуємо ветеранський бізнес, а ми таким чином сприяємо економіці держави взагалі. Тому що будь-яке підприємство зараз, яке працює, це кошти, які надходять до бюджету у вигляді податків, і це підтримка Збройних сил.
Угу.
Це одна частина історії. А друга – це, власне, ветерани, які мають статус учасника бойових дій ще з 14-го року, з 15-го, 16-го, 17-го, які повернулись в цивільне життя, взяли на себе підприємницькі ризики, відкрили підприємство разом зі своїми родинами. І тут незалежно від того, яка форма, чи то ФОП, чи то товариство з обмеженою відповідальністю.
Угу.
І зараз, коли знову, ну не знову, скажімо так, почалась повномасштабна агресія, більшість ветеранів повернулись на фронт. Родини їх опікуються цими бізнесами. І це просто наша задача, наша відповідальність, поки вони захищають нас на фронті, підтримати їхні родини, дати можливість заробляти, а також, я повторюсь, сплачувати податки, брати на роботу інших людей і виробляти щось, що необхідне армії.
Як можна подати заявку та хто має це, ну, хто може це зробити?
Заявки можна подати вже з 5 вересня і по 5 жовтня включно.
Мгм.
Повна інструкція, дуже детальна, ми постарались максимально детально розписати всі нюанси, вона розміщена на сайті Українського ветеранського фонду.
Мгм.
Його можна знайти, власне, через пошук в Гуглі або на сторінках в соцмережах наших, або Міністерства у справах ветеранів, тому що ми все-таки установа Міністерства у справах ветеранів. І подаватися можуть ті особи, які визначені законом України про статус ветерана. Тобто це ветерани, члени родин, якщо ветеран воює, а також члени родин загиблих, померлих захисників. Я хочу, щоб ми не забували про цю категорію, тому що це взагалі ті родини, які віддали найдорожче для захисту країни.
А скажіть, чи є якісь обмеження у напрямі діяльності бізнесу?
Немає. Обмежень у напрямі діяльності немає. Скоріше, нам важливо перепевнитись, що підприємство знає, куди воно рухається, що засновник або власник знає, що він хоче і яким чином, які ресурси йому для цього
Може.
Угу.
треба. Власне, в цьому і полягає заповнення заявки.
Угу.
Досвід і інформація про попередні роки ведення бізнесу, вони дають нам певні підстави вважати, що і в подальшому підприємець знає, як розвивати підприємство. І тут важливо, що оцінюють заявки. Спочатку відбувається технічний відбір, тобто ми отримуємо документи, перевіряємо їх там з точки зору фінансів коректність, з точки зору юридичної коректність, а далі ті заявки, які коректні, передаються експертам. В нас якраз завершується зараз період добору експертів в експертні ради. Це люди з бізнесу, люди, які мають власний досвід успішного ведення бізнесу. І, власне, вони будуть оцінювати, дивитися, а чи дійсно те, що описано в проєкті, поданому на фінансування, приведе до тих результатів, які очікує підприємець.
Якщо говорити про успішний бізнес, можливо, є якісь, не знаю, переваги в якихось галузях?
Угу.
Можливо, там надаються переваги?
Ні, немає переваг. Єдине, що є таке бажання, і ми закликаємо подаватися взагалі всіх ветеранів, всі ветеранські підприємства, але особливо ми очікуємо в рядах своїх заявників тих ветеранів, ті підприємства, які виробляють або надають послуги безпосередньо для Збройних сил.
Угу.
Наскільки активно подаються заявки?
Ми лише відкрили зараз прийом заявок з минулого понеділка, і тут ми всі розуміємо, що зазвичай люди подають заявки під кінець. Тому
Візьміть, будь ласка.
наша задача зараз якомога більше розповідати. Ми проводимо онлайн-зустрічі, щоб всі заявники могли прийти, поставити питання.
Угу.
В нас працює в вигляді електронної пошти консультування, тобто можна всі питання викласти письмово, надіслати на нашу електронну пошту, і наші юристи нададуть вичерпну відповідь. Тому зараз наша задача допомогти всім, хто має намір таки зробити цей крок. І я хочу зауважити, що сума значна, сума від 500 тисяч до 1 мільйона гривень, і це безповоротна фінансова допомога.
Тобто?
Однозначно, це значить, що це не кредит.
О.
Але тут важливо, звичайно, дотримуватись певних умов. Важливо використовувати кошти на те, що ви заявили в своїй заявці, а не на щось інше, що там просто прийшло в голову протягом проєкту.
Угу.
Важливо звітувати, тому що звіт необхідний не для того, щоб ми там контролювали і когось покарали. Да? Нам звіт необхідний для того, щоб ми бачили, як просувається проєкт, і у випадку необхідності могли підключитися, залучити додаткову експертизу, допомогти все-таки вийти на той результат, який планувався.
Угу.
Угу.
Тому звітування, спочатку чітке бачення, чітке оформлення документів через сайт Українського ветеранського фонду, І потім чітке виконання тих умов.
Угу. Дуже круто.
А як швидко будуть оформлятися ось ці заявки? От протягом якого часу?
Згідно того таймінгу, який в нас вирахований з умов дотримання всіх етапів, тривалості, яка необхідна для того, щоб перевірити документи експертам, щоб оцінити, укласти договори і так далі, то планується підписання угод з заявниками десь в 20-х числах жовтня. Тобто вже в жовтні ми плануємо проводити виплати. Єдине, що тут важливо враховувати, що сьогодні в державному бюджеті є пріоритети. Да? І пріоритет номер один – це сектор безпеки і оборони, а далі, після того, як проходять ці виплати там, іде черговість виплат.
Угу.
Питання ветеранського підприємництва зараз поставлено дуже високий пріоритет на рівні держави. І ми сподіваємося, що всі, хто входить до того переліку, скористаються таки цією нагодою.
Дуже дякуємо вам.
Дійсно, це дуже гарна можливість і гарна підтримка. Просто дивовижно.
100%.
Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви робите, за те, що надихаєте і мотивуєте не стояти на місці, а дійсно наближати нашу перемогу щодня.
І дякуємо за цю корисну і важливу бесіду.
О, Боже мой.
В ефірі «Ранку вдома» була виконавча директорка Українського ветеранського фонду Наталія Калмикова. Я вас проведу до дверей.
Дякую.
Ходімо. Будь ласка.
А я хочу звернутися до наших глядачів, повідомте про цей конкурс вашим знайомим учасникам російсько-української війни та їхнім родинам. І пам'ятайте, що це дійсно може бути корисним. Ну а наш ефір триває.